Га!
Не так буквально. Представляємося. Е, чим займаєтесь, я відмічаюся.
Ми відверто, компанія «Столярне виробництво», займаємося в основному сходами, дерев'яним посудом, сті- столи, стільниці і все інше, що пов'язано з деревом.
Магазин є чи виробництво тільки?
Виробництво знаходиться у Ворзелі, магазину власного не маємо, в принципі, ну, працюємо здебільшого уже на об'єктах у людей.
Дерев'яна. З якою деревиною працюєте? З будь-якою?
Здебільшого з ясеном, з дубом, лише з твердою, сосна, ну, у нас відсутня.
Що, що найбільше у вас замовляється, що продається?
Сходи і столи.
Сходи і столи. Ну, столи, до речі, столи, до речі, ми ж продаємо столи.
Ми можемо попрацювати, до речі.
<laughs> Да, е, так, погнали. Значить, щоб виграти крісло, вам треба вгадати два числа.
Два числа.
Да. А, а ще ми третє крісло розігруємо за найбільшу кількість переглядів, отак, з представленням.
Я думаю, як я сідав, то.
Ну, враховуючи ваш, перф... ваш перформанс, то може бути. Так, підписуйтесь відверто і.
А число двозначне чи трьохзначне?
А і тут пишете вагу крісла приблизно. На рожевій.
Відверто так. Вага, почекайте.
Ну-ну-ну-ну-ну.
Утюжок. чотири шістсот сімдесят п'ять грам.
Так, закидайте рож... грам, я поняв. От видно зразу, людина в міліметрах пише цей і, і в грамах пише вагу.
Лише так.
А тут, тут ви підписуєтесь і пишете, скільки в нас максимально переглядів на одному ролику.
Так, мільйон ви точно брали. Два мільйона. Да.
Не то, не точно.
Та мільйон бо, бо дивився.
Ні-ні, я кажу, два, а два мільйони не точно.
А два мільйона не точно. один, вісім, дев'ять, п'ять, шість, три, сім.
Дуже точна відповідь. І підпишіться відверто. Не... Та що ж таке, знову підписи шпарять. Я другі документи зараз буду діставати для цього всього.
Відверто.
Все, дякую вам. Закидайте сюди. В кінці е- дізнаємось, хто ж був щасливчик.
Дякую.
Дякую вам.
А крісло реально зручне. А ну почекайте, а якщо отак? І так можна. Диви, як зручно.
Я бачу, що ви
Тут тільки не бокала пива вже не вистачає, а когось іншого.